Добрий день, я Людмила Єзерковська, доцент кафедри землеробства, агрохімії та ґрунтознавства, кандидат сільськогосподарських наук. Дозвольте представити вам діяльність дослідного поля агробіотехнологічного факультету. У цьому році дослідному полю виповнюється дев'яносто сім років. Площа дослідного поля сто двадцять дев'ять гектар, яке включає в себе науково-дослідну частину на площі сорок п'ять гектар, розсадник енергетичних культур на площі один і вісім гектар та випробувально-виробнича частина на площі вісімдесят два гектар. Також науково-дослідна частина включає сівозміни кафедри землеробства, агрохімії та ґрунтознавства на площі шістнадцять гектар, сівозміни кафедри технології в рослинництві та захисту рослин на площі двадцять один гектар та також сівозміни кафедри генетики, селекції та насінництва на площі вісім гектар. А саме, зернопросапна сівозміна на площі сім гектар, органічна сівозміна на площі п'ять гектар, плодозмінна сівозміна на площі вісім гектар, зернопросапна сівозміна на площі вісім гектар, короткоротаційна сівозміна дев'ять гектар і сівозміна генетично-селекційних досліджень на площі вісім гектар. Маємо також тісну співпрацю з основними проміжними, з основними провідними міжнародними, е, аграрними компаніями, такими як Monsanto, Сингента, Штефес, Аватар, ка ве ес, Євраліс. Основними напрямами діяльності дослідного поля є створення, е, необхідних умов для проведення навчальної, технологічної та, е, виробничих практик студентів, забезпечення проведення наукових досліджень робіт науково-педагогічними та науковими працівниками, докторантами, аспірантами. На даний час, е, на агробіотехнологічному факультеті навчається сімнадцять аспірантів, які саме проводять свої дослідження в рамках дослідного поля університету.
Я Самойлик Майя, аспірантка кафедри генетики, селекції та насінництва сільськогосподарських культур. Тема моєї дисертаційної роботи – селекційна цінність вихідного матеріалу Triticum aestivum, створеного за гібридизації різних екотипів. Мій науковий керівник – кандидат сільськогосподарських наук, доцент, завідувач кафедри генетики, селекції та насінництва сільськогосподарських культур Лозінський Микола Владиславович. Важливим фактором підвищення і стабілізації урожайності пшениці озимої є створення і впровадження у виробництво сучасних сортів з високим потенціалом урожайності і адаптивності до несприятливих умов довкілля. Головна задача сучасної селекції полягає в тому, щоб підвищити адаптивність культурних рослин за рахунок створення сортів, які поєднують високу потенційну продуктивність і стійкість до несприятливих факторів середовища. Для її вирішення важливим є пошук і створення нових генетичних джерел, господарсько цінних ознак, які б розширювали різноманіття сортів. Одним з основних методів одержання вихідного матеріалу залишається гібридизація з подальшим добором форм за комплексом господарсько цінних ознак і властивостей. Актуальним є вивчення селекційно-генетичної цінності вихідного матеріалу пшениці м'якої озимої різних екотипів, створених в тих чи інших ґрунтово-кліматичних умовах. За матеріал моїх досліджень використовували сорти пшениці озимої різних екотипів: лісостепового, лісова пісня, квітка полів, калинова, мадярка, зорепад білоцерківський, степового, гармонія одеська, ластівка одеська, знахідка одеська і західноєвропейського екотипу сорти Мулан, Акратос, Фіделіус та Актер.
Доброго дня! Вітаю вас на дослідному полі Білоцерківського аграрного національного університету. Тут ми проводимо свої дослідження. Я Устинова Галина Леонідівна, асистент кафедри генетики, селекції та насінництва сільськогосподарських культур. Тема моїх досліджень – створення та оцінка вихідного матеріалу пшениці м'якої озимої, адаптованого до умов лісостепу України. Науковий керівник моєї роботи – кандидат сільськогосподарських наук, доцент, завідувач кафедри генетики, селекції та насінництва Лозінський Микола Владиславович. Україна, як одна з провідних світових лідерів вирощування продукції рослинництва, значну увагу приділяє виробництву зерна, яке відіграє важливу роль в економічному розвитку країни і вирішення її продовольчої безпеки як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринку. Сортові ресурси, як екологічно безпечний чинник, є одним з головних факторів формування високої врожайності польових культур і економічної стабільності сільськогосподарського виробництва. Водночас нестабільні метеорологічні умови значно впливають на реалізацію генетичного потенціалу сучасних сортів пшениці м'якої озимої. Метою досліджень було встановлення, формування і особливості успадкування довжини стебла і елементів продуктивності врожайності в гібридів першого покоління та трансгресивної мінливості в популяції еф два, створених за використанням схрещування різних за скоростиглістю сортів пшениці м'якої озимої, а також виявлення генетичних джерел за господарсько цінними ознаками для подальшого використання в практичній селекційній роботі. В результаті виконання роботи нами створений селекційний матеріал пшениці м'якої озимої за участі ранньостиглих, середньоранніх, середньостиглих та середньопізніх сортів пшениці м'якої озимої з вищим порівняно з батьківськими компонентами схрещування проявом цінних, цінних господарських ознак, який включений в подальшу селекційну роботу кафедри генетики, селекції та насінництва сільськогосподарських культур Білоцерківського національного аграрного університету та переданий для подальшого вивчення і залучення в наукові програми до Миронівського інституту пшениці імені Ремесла та до Інституту фізіології рослин, генетики НААН України та до Інституту землеробства НААН України.
Доброго дня! Мене звати Скиба Богдан Віталійович, я навчаюсь в аспірантурі Білоцерківського національного аграрного університету на кафедрі генетики, селекції та насінництва на базі науково-дослідного поля Білоцерківського національного аграрного університету закладений дослід на тему створення вихідного матеріалу пшениці м'якої озимої, Адаптованого до умов лісостепу України. Мій науковий керівник, кандидат сільськогосподарських наук, доцент, завідувач кафедри генетики, селекції та насінництва Лозінський Микола Владиславович. Мета дослідження – створення вихідного матеріалу пшениці м'якої озимої, адаптованого до умов лісостепу України, встановлення селекційної цінності батьківських форм і ефективності підбору пар для гібридизації. В результаті вивчення буде опрацьовано принципи підбору батьківських форм для гібридизації та виділені донори і джерела за комплексом господарсько цінних ознак, що характеризуються специфічними нормами реакції на зміну умов навколишнього середовища. Е, методи дослідження. Польові, візуальні, проведення фенологічних спостережень, гібридологічні, вивчення успадкування ознак продукційного процесу, лабораторні, ваговий, визначення продуктивності рослин, біометричний, оцінка елементів продуктивності, математично-статистичний, об'єктивна кількісна оцінка одержаних експериментальних даних, фізичний і біохімічний, оцінка показників якості зерна.
Добрий день! Я Куманська Юлія Олександрівна, доцент кафедри генетики, селекції насінництва сільськогосподарських культур. Хочу вам представити роботу міжкафедральної науково-навчальної лабораторії біотехнології рослин, яка є структурним підрозділом кафедри генетики, селекції і насінництва сільськогосподарських культур агробіотехнологічного факультету Білоцерківського національного аграрного університету. Метою роботи лабораторії є проведення на сучасному рівні практичних занять з навчальних дисциплін основи біотехнології рослин, генетики, генетичної інженерії, що дає можливість здобувачам вищої освіти освоїти практичні навички з техніки культивування в умовах інвітро та ознайомитися з основними біотехнологічними методами, такими як мікроклональне розмноження рослин, культура калюсної тканини, дослідження прояву сомаклональної мінливості та отримання сомаклональних варіантів польових, ягідних і плодових культур. Перевагами роботи лабораторії біотехнології рослин є можливість проведення швидкого розмноження рослин у дуже великих кількостях, отримання безвірусного рослинного матеріалу, поліпшення існуючих та створення нових сортів, вивчення складних процесів росту та розвитку рослин.
На базі лабораторії здобувачі вищої освіти проводять свої наукові дослідження, які потім висвітлюють у публікаціях, наукових статтях і кваліфікаційних роботах. В умовах лабораторії біотехнології рослин науково-педагогічні працівники виконують дослідження за науковими ініціативними тематиками: мікроклональне розмноження плодово-ягідних культур для одержання оздоровленого садивного матеріалу, мікроклональне розмноження та оздоровлення сортів ожини садової, відпрацювання технології оздоровлення часнику озимого в культурі інвітро. Також наукову роботу виконує здобувач наукового ступеня доктору філософії за тематикою трофічні та гормональні детермінанти онтогенезу регенерантів Prunus dulcis in vitro. В адаптаційній кімнаті рослини-регенеранти, які були отримані в культурі інвітро, проходять адаптацію для висадження в умови відкритого ґрунту.
Вітаю! Я Мостепан Олена, аспірантка кафедри технологій у рослинництві та захисту рослин Білоцерківського національного аграрного університету. Мій науковий керівник – доктор сільськогосподарських наук, професор Грабовський Микола Борисович. Тема мого дисертаційного дослідження – формування продуктивності сортів ріпаку залежно від технологічних прийомів вирощування. Для розвитку аграрного сектору важливе значення мають заходи, спрямовані на подальше збільшення виробництва олійних культур. Метою сучасних технологій вирощування є максимальна реалізація потенційної продуктивності рослин. Однак повна реалізація можливостей рослин можлива лише за умови створення найсприятливіших умов на всіх етапах їх росту та розвитку. Ріпак є вимогливою культурою до рівня мінерального живлення. Важливою умовою отримання його високої врожайності є оптимальне забезпечення рослин елементами живлення, а саме необхідним комплексом макро- та мікроелементів. Також ще однією важливою умовою отримання високих врожаїв ріпаку озимого є його стан входу в зиму. Саме ці аспекти є метою мого дослідження.
Добрий день, мене звати Віктор Тітаренко. Я аспірант кафедри землеробства, агрохімії та ґрунтознавства Білоцерківського національного аграрного університету. Мій науковий керівник – професор кафедри Карпук Леся Михайлівна. Тема моєї наукової роботи – вивчення елементів технології вирощування павловнії в умовах лісостепу України.
За різними оцінками, в Україні від двох до п'ятнадцяти мільйонів гектар території можна віднести до категорії малопродуктивних маргінальних земель. Тому завдання дослідження полягає у виявленні особливостей формування і реалізації потенціалу продуктивності рослин павловнії в онтогенезі та розробка технологій вирощування павловнії з урахуванням адаптивного потенціалу моделі рослини та взаємодії з агроценозом. За результатами досліджень будуть запропоновані оптимальні варіанти застосування добрив та позакореневого застосування мікродобрив кріопротекторів на маргінальних землях.